Вітаю на каналі Пані на дивані. Мене звати Шемена Леся. Я практикуючий психолог, і щоб познайомитись зі мною та моєю професією ближче, ви можете перейти до мого інстаграму. Я там справжня та ділюся позитивом. Я мрію у якості хобі бути акторкою дубляжу, а поки читаю українську літературу. Якщо хочете підтримати мою творчість та долучитись до мрії, посилання на банку в описі до відео. Також не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку і написати коментар вдячності чи вражень від твору. Зробили? Оце ви мої крутезні українчики! І пам'ятайте, лише разом ми сила. І раз я хотіла тебе налякати і сховалась, запорпалась в мох, зарилась у папороть і лежала тихенько. Ти кликав, шукав, мало не плакав, а я лежала й дусила у собі сміх. А коли врешті знайшов, що ти зробив зо мною? Хм-хм. Ігій, безстиднику єден. Мила надула губи і так лукаво поглядала на нього. Ха-ха, сміявся Іван. Ха-ха, сміялись обоє, притулившись до себе. Вона нагадала йому всі їхні дитячі забави, холодні купелі у потоках, жарти і співанки, страхи і втіхи, гарячі обійми і муку розлуки, всі ті милі дрібнички, які гріли їм серце. Чому так довго не вертав з полонини, Іванку? Що там робив весь? Вона кортіло їй розказати, як його кликала у полонині лісна, прибравши голос Марічки, але він обминав ту згадку. Свідомість його двоїлась. Чув, що коло його Марічка, і знав, що Марічки нема на світі, що це хтось інший веде його в безвісті, у недеї, щоб там загубити. А проте йому добре було. Він йшов за її сміхом, за її щебетанням дівочим, не боючись нічого, легкий, щасливий, яким був колись. Всі його клопоти, турботи, страх смерті, палагна і ворожий мольфар все кудись щезло, все одлетіло, наче ніколи нічого такого не було. Безжурна молодість і радість знову водили його по сих безлюдних верхах, таких мертвих, самотніх, що навіть лісовий щепіт не міг держатись там та сплавав у долину шумом потоків. А я все тебе виглядала й чекала, коли з полонини повернеш. Не їла, не спала, співанки розгубила, світ мені зів'яв. Поки ми ся та й любили, сухі дуби цвіли, а як ми ся розлучили, сиренькі пов'яли.
Не кажи так, Марічку, не кажи, Любку. Тепер ми вже разом, та й до віку укупі будем. До віку? Іван здригнувся і став. Сухий зловісний сміх різнув йому по серці, неймовірно озирнувся на неї. Смієшся, Марічко? Що ти, Іванку? Я не сміялась, то тобі вчулось. Ти вже пристав? Тобі трудно йти? Ходім ще трошки, ходімо. Вона благала, і він пішов далі, міцно притиснувшись плечем до плеча, з одним бажанням йти так, щоб не лишитись позаду і не побачить, що у Марічки замість одежі, замість спини. Ех, що там, не хотів думать. Ліс все густішав, прілий дух гнилих пнів, запах кладовища лісного йшов на них з пущі, де трухтіли мертві смереки та гніздились погані гриби, гадяр і голубінка. Великі каміння холоділи під слизьким мохом. Голі корні смерек заплітали стежки, вкриті верствою сухої глиці. Вони йшли далі й далі, забирались в холодний і непривітний глиб верховинних лісів. Прийшли на полянку. Тут було трохи ясніше. Смереки наче замкнули поза собою чорність глибокої ночі. Враз Марічка здригнулась і стала. Витягла шию і наслухала. Іван помітив, як тривога снизнула по обличчі у неї, звела її брови. Що сталося? Але Марічка нетерпляче спинила його питання, поклала палець на губи на знак мовчання і раптом зникла. Все це сталося так несподівано й чудно, що Іван не встиг спам'ятатись. Чого вона налякалась? Куди, чого втекла? Він стояв трохи на місці, сподіваючись, що Марічка надійде зараз. Але коли її довго не було, він стиха покликав. Марічку! М'яке запинання смерекового гілля ковтнуло той поклик, і знов було тихо. Іван стривожився, хотів шукати Марічку, але не знав, в який бік іти, бо не помітив, куди вона зникла. Що готова десь заблудитись у лісі або зірватись у прірву, чи не покласти ватру? Побачить вогонь і буде знати, куди вернутись. Іван накидав сухих галузок і підпалив. Вогонь тріщав трохи під сподом і вигнав дим. А коли дим заметався над вогнем, заметались тіні кострубатих смерек і залюднили полянку. Іван сів на пеньок і обдивився. Поляна була закидана вся трухлявими пнями, колючою сіткою гострих вершників, між якими вилась дика малина.
Спідні галузки смерек, тонкі посохлі, звисали додолу, як руда борода. Сум знову обняв Івана. Він знову був сам. Марічка не йшла. Закурив люльку і вдивлявся в вогонь, щоб чим-небудь скоротити чекання. Мусила ж врешті прийти Марічка. Йому навіть здавалось, що він чує її ходу і тріск під ногами гілячок. О, врешті вона! Хотів встати і піти їй назустріч, але не встиг. Сухі гілячки розсунулись тихо, і з лісу вийшов якийсь чоловік. Він був без одежі. М'яке темне волосся покривало все його тіло. Оточало круглі і добрі очі, заклинулось на бороді і звисало на грудях. Він склав на великий живіт зарослі вовною руки і підійшов до Івана. Тоді Іван зразу його впізнав. Це був веселий чугайстер, добрий лісовий дух, що боронить людей од нявок. Він був смертю для них, зловить і роздере. Чугайстер добродушно всміхнувся, кліпнув лукаво оком і поспитав Івана. Куди побігла? То, нявка. Це він про Марічку, зляком подумав Іван, і серце калатало йому в грудях. Ось чого вона зникла. Не знаю, не видів, байдужно обізвався Іван і запросив чугайстра. Сідайте. Чугайстер сів на пеньок, обструсився з сухого листу і простяг до вогню ноги. Обоє мовчали. Лісовий чоловік грівсь коло ватри та розтирав собі круглий живіт. А Іван думав уперто, яким би чином довше затримати чугайстра, що Марічка якнайдалі встигла втекти. Але чугайстер сам допоміг. Підморгнув до Івана лукавим оком і обізвався. Може, ти трошки пішов зо мною у танець? Чому б ні? Радо піднявся Іван, докинув у ватру смиріччя, поглянув на постоли, обсмикнув сорочку на собі і став до танцю. Чугайстер поклав волохаті руки на боки і вже хитався. Ну, починай. Що ж, як починати, то починати. Іван тупнув на місці, виставив ногу, струснув усім тілом і поплив легеньким гуцульським танці. Перед ним смішно вихилявся чугайстер. Він прижмурював очі, поцмокував ротом, трусив животом, а його ноги, оброслі, як у ведмедя, незграбно тупцяли на однім місці, згинались і розгинались, як грубі обіддя.
Танець видимо його загрівав. Він вже підскакував вище, присідав нижче, додавав собі духу веселим бурчанням і оддувався, неначе ковальський міх. Піт краплями виступав круг очей, стікав струмочком від чола до рота, під пахвами й на животі блищало у нього, як у коняки, а чугайстер уже розійшовся. «Гайдук, раз! Ще такий!» – кричав на Івана і бив п'ятами в землю. «Ще кривий! Ще сліпий!» – піддавав жару Іван. «Го-го! Як танцювати, то танцювати!» «Най буде так!» – плескав в долоні чугайстер і присідав до землі і крутився круг себе. «Ха-ха-ха!» – хльоскав себе по стегнах Іван. Хіба він не годен вже танцювати? Ватра розгорялась веселим вогнем і відділяла від танцюючих тіні, що корчились і бились на залитім світлі полянці. Чугайстер втомлявся, щохвилини підносив до лоба руку, всю в брудних нігтях, обтираючи піт, і вже не скакав, а тільки дрібно трусив волохатим тілом на місці. «Може, вже буде?» – сапав чугайстер. «Е, ні, ще трошки». Іван і сам умлівав од утоми. Загрівся, був весь мокрий, ноги боліли у ньому, а груди ледве ловили віддих. «Я ще заграю до танцю», – бадьорив він чугайстра, сягнув по флояру за через. «Ти ще такої не чув, небоже!» Він заграв пісню, що підслухав у щезника у лісі. «Є мої кози, є мої кози». І чугайстер, оживлений звуком пісні, знов вище підкидав п'яти, заплющив від задоволення очі, наче забув про утому. Тепер Марічка могла бути спокійна. Тікай, Марічко, не бійся, душко, твій ворог танцює, співала Флояра. Шерсть прилипла до тіла чугайстра, наче він тільки що виліз із води. Слина стікала цівкою з рота, откритою втіхою рухів. Він весь блищав при вогні, а Іван піддавав йому духу веселою грою, наче в нестямі, в знемозі і в забутті, бив в камінь поляни ногами, з яких облетіли вже постоли. Нарешті чугайстер знемігся. Буде, не можу. Впав на траву і важко сапав, заплющивши очі. Іван звалився на землю разом з чугайстром. І так дихали разом. Врешті чугайстер стиха хихикнув. Ну й вимахався нині я файно.
Пом'яв задоволено круглий живіт, покрекотав, розгладив на грудях волосся і почав прощатись. Дякувать красно за танець. Ідіть здорові. Майся гаразд. Розсунув сухі гіллячки смереки і пірнув в ліс. Полянку знов обняли морок і тиша. Дотліваюча ватра кліпала в пітьмі одиноким червоним оком. Але де була Марічка? Іван мав ще багато їй що розказати. Він чув потребу оповісти їй ціле своє життя. Про свій тусок за нею, безрадісні дні, свою самотність серед ворогів, нещасливе подружжя. Але де вона була? Куди подалась? Може, наліво? Йому здалося, що він бачив її востаннє з лівого боку. Іван подався наліво. Тут була гущина. Смереки так тісно збились вкупу, що трудно було пролазити між їх шершавими пнями. Сухі нижні гілячки кололи йому лице, але він йшов. Брів у густій пітьмі, спотикався і натикався без перестанку на стовбур. Часом йому здавалось, що хтось його кличе. Ставав, затаївши в грудях віддих, і прислухався. Але ліс наливала така глибока тиша, що шелестіння сухих гілячок, об які терся плечем, здавалось йому голосним лускотом пня, що валився, стятий сокирою в лісі. Іван йшов далі, простягнувши наперед руки, неначе сліпець, який ловить руками повітря зі страху наткнутись на перешкоду. Раптом до його вуха долетіло тоненьке, ледве вловиме дихання. Іва! Голос ішов ззаду, десь з глибини, наче добувався крізь море смерекової глиці. Значить, Марічка була не тут. Треба було вертатись назад. Іван поспішався, стукався коліньми в смереки, отводив руками гіллячки і жмурив очі, щоб не наколотись на хвою. Ніч наче чіплялась йому за ноги і не пускала, а він волік її за собою та розпихав грудьми. Блукав уже довго, а не знаходив полянки. Тепер земля під його ногами почала спускатись в долину. Великі каміння перетинали йому дорогу. Він їх обходив, сповзаючись раз у раз на слизькім мху, спотискаючись на цупкому корінні, тримаючись за траву, щоб не зірватись. І знову з провалля, з-під його ніг, дійшов до нього слабенький поклик, заглушений лісом. Іва!
Він хотів одгукнутись на голос Марічки, але не смів, щоб почув чугайстер. Тепер же знав, де має її шукати, податись управо і спуститись вниз. Але тут було іще крутіше, і здавалось дивним, як могла злізти звідси Марічка. Дрібні каміння сипались під ногами Івана, з глухим гарчанням спадаючи в чорну глибінь. Але він, зручний і звиклий до гір, умів спинитись на краю кручі і знов обережно шукав підпори для ніг. Дедалі ставало трудніше спускатись. Раз мало не впав, та схопився за виступ скелі і повис на руках. Не знав, що там під ним, але чув холод і зловісне дихання безодні, яка відкривала на нього свою ненажерливу пащу. «Іва!» – стогнала Марічка десь з глибини, і був у голосі тому поклик кохання і муки. «Іду, Марічку!» – билась в Іванових грудях оповідь, лякаючись вилетіть звідти. Він вже забув обережність, скакав по каміннях, як дикий баран, ледве ловлячи віддих відкритим ротом, калічив руки і ноги, припадав грудьми до гострої скелі, тратив часами ґрунт під ногами і крізь гарячий туман бажання, в якому котився в долину, чув тільки, як його наглий дорогий голос. «Іва!» «Я тут!» – крикнув Іван і почув раптом, що його тягне безодня. Схопила за шию, перегнула назад, хапав руками повітря, ловив ногою камінь, одірваний нею, і чув, що летить вниз, сповнений холодком та дивною пусткою в тілі. Чорна важка гора розправила крила смерек і вмить, як птах, порхнула над ним у небо, а гостра смертельна цікавість опекла мозок, об що стукнеться голова. Почув ще тріск кості, гострий до нестерпучості біль, що скорчив тіло, і все розплилось в червонім вогні, в якому згоріло його життя. Другої днини знайшли пастухи ледве живого Івана. Сумно повіствувала трембіта горам про смерть, бо смерть тут має свій голос, яким промовляє до самотніх кечір. Били копитами коні по каменистих плаях, і постоли шуршарили у пітьмі ночі, як з леговищ людських, загублених в горах. Поспішали сусіди на пізні вогні, згинали перед тілом коліна, складали на груди мерцеві гроші на перевіз душі і мовчки засідали на лави.
Мішали сиве волосся з вогнем червоних хусток, здоровий рум'янець з жовтим воском зморщених лиць. Смертельне світло сплітало сітку однакових тіней на мертвім і на живих обличчях. Драгліли вола багатих газдинь, тихо сяли старечі очі перед повагою смерті, мудрий спокій єднав життя і смерть, і грубі запрацьовані руки важко лежали у всіх на колінах. Палагна поправляла полотно на мерцеві, а її пальці чули холод мертвого тіла, тоді як теплий, солодкавий дух воску, що стікав по свічках, підіймав з грудей до горла жалість. Трембіти плакали під вікном. Жовте лице Івана спокійно лежало на полотні, замкнувши у собі щось тільки йому відоме, а праве око лукаво дивилось з-під піднятого трохи повіка на купку мідяних грошей на грудях, на стулені руки, в яких горіла свічка. В головах тіла невидимо спочивала душа. Вона ще не сміла вилетіть з хати. Палагна зверталась до неї, до тої самотньої душеньки мужа, що сиротливо тулилась до нерухомого тіла. Чому ти не заговориш до мене? Чому не поглянеш? Не позавиваєш мозолі на моїх пучках? А в котру ось доріжку вибираєшся, мужу? Відки виглядати маю тебе? Голосила Палагна, і грубий голос її переривався в жалібних нотах. Файно голосить, кидали головами старі сусідки і чули одвітні зітхання, що розпливалися в шумі людських голосів. Ми разом пастушили в полонині. Раз якось паслись мов вівці, та й звіяв студенний вітер, гей би в зимі. Така віхола крутить, що свідку не видно, а він небіжчик, оповідав газда сусідам, а в сусідів уста ворушились від своїх згадок, бо годилось потішить засмучену душу, розлучену з тілом. Ти пішов, а мене саму полишив. З ким я же тепер буду газдувати? З ким буду худібчину доглядати? Питала чоловікову душу Палагна. В очинені двері просто з темної ночі вступали у хату все нові гості. Згинались перед тіном коліна, бращали мідяні гроші на грудях в Івана і посувались на лавах люди, щоб дати місце новим. Грубі свічі тихо топились, опливаючи воском, неначе сльозами. Блідий поломін лизав сперте повітря, і синій чад, змішавшись з нудним запахом воску та з випаром тіл, сидів над глухим гомоном в хаті.
Ставало тісно, обличчя схилялись до облич, тепле дихання мішалось з диханням, упрілі чола ловили у себе блиск смертельного світла, що запалило мінливі вогні на дротяних запасках, на чересах та табівках. А хата усе сповнялась новими гістьми, що вже товпились біля порога. Тіло рушало, біласті плями, як лишаї, повзли по ньому ледве помітною тінню. Мужу мій солоденький, на біду ся лишив, жалілась Палагна. Не буде кому ні у місто піти, ні принести, ні дати, ні взяти, ні привезти. А за вікном тужливо повіслувала про себе трембіта, додаючи їй жалю. Чи не багато вже суму мала бідна душа? Така думка, видимо, таїлась під вагою гнітучого смутку, бо от порога починався вже рух. Ще несміливо тупали ногами, пхалися лікті, гуркотів часом ослін, голоси рвались та мішались в глухому гомоні юрми. І ось раптом високий жіночий сміх гостро розтяв важкі покрови суму, і стриманий гомін, наче поломінь, бухнув з-під шапки чорного диму. «Ей, ти, носатий, купи у мене зайця!» басив з середини молодий голос, і в відповідь йому покотився придушений сміх. «Ха-ха, носатий! Не хочу!» Починалась забава. Ті, що сиділи ближче до дверей, повернулись спиною до тіла, готові приєднатись до гри. Весела усмішка розтягнула їм лиця. Перед хвилею, скуплені в смутку, а заєць переходив все далі і далі, захоплював ширше і ширше коло і вже добирався аж до мерця. Ха-ха, горбатий! Ха-ха, кривий! Світло коливалося від сміху і чаділо димом. Один за другим гості вставали з лавок та розходились по кутках, де було весело й тісно. По обличчю мерця все розростались плями, наче затаєні думки його ворушили, без перестанку міняючи вираз. В піднятому кутику вуст немов застрягло гірке міркування. Що наше життя? Як блиск на небі, як черешневий цвіт. При сінешніх дверях вже цілувались. А на ким висиш? На Анничці чорнявій.
Аничка буцім не хотіла й упиралась, але десятки рук випихали її з тісної юрми, і гарячі уста піддавали охоти. «Іди, дівонько, йди!» І Аничка обіймала за шию того, що висів, та смачно цілувала в уста при загальних радісних криках. Про тіло забули. Тільки три баби лишились при нім та скорботно дивились скляними очима, як по жовтім застиглім обличчі лазила муха. Молодиці липли до гри, з очима, в яких ще не встигло згаснуть смертельне світло і затертись образ мерця. Вони охоче йшли цілуватись, байдужі до чоловіків, які так само обіймали та тулили чужих жінок. Дзвінкі поцілунки лунали по хаті і сплітались з плачем сумної трембіти, що все ознамляли далекі гори про смерть на самотній кечері. Палагна не голосила більше. Вже було пізно, і треба було прийняти гостей. Веселість все розпалялась, робилось душно, люди пріли у кептарах, дихали випаром поту, нудним чадом теплого воску та запахом трупа, що вже псувався. Всі говорили вголос, наче забули, чого вони тут, оповідали свої пригоди і реготались, махали руками, гупали один одному в спину і моргали челядь. Ті, що не вмістились у хаті, розклали на повідвір'ї вогонь і справляли коло нього веселе ігрища. В сінях згасили світло, дівки дико пищали, а парубки душились від сміху. Забава трясла стінами хати та била хвилями зойку в спокійне ложе мерця. Жовтий вогонь свічок притьмирився в густому повітрі. Навіть старі приймали участь у забаві. Безжурний регіт трусив їх сивим волоссям, розтягував зморшки та відкривав гнилі пеньки зубів. Вони помагали молодшим ловити челядь, наставивши руки, що вже тремтіли. Брящало намисто у молодиць на грудях, жіночий вереск роздирав вуха, гриміли ослони, зрушені з місця, і стукались в лаву, де лежав мрець. Ха-ха, ха-ха! Котилось от покуті до порога, і цілі ряди людей згинались від сміху удвоє, придушивши руками живіт. Серед писку і глоти нестепуче цоркав десь млин дерев'яним клекотом з гуків. «Що маєш молоти?» – завзято вигукував мельник. «Маєм кукурудзу!» – пхались до нього дівки і сварились між собою жиди, приліпивши довгі бороди з клоччя.
Тугий скруцак з рушника, мокрий і замашний, гатив з лускотом спини направо й наліво. В нього тікали, серед реготу й крику перекидаючи стрічних, збиваючи пил і псуючи повітря. Помість днихтів у хаті під вагою молодих ніг і скакало на лаві тіло, трясучи жовтим обличчям, на якому усе ще грала загадкова усмішка смерті. На грудях тихо брящали мідяні гроші, скинуті добрими душами на перевіз. Під вікнами сумно ридали трембіти. Жовтень тисяча дев'ятсот одинадцятого. Чернігів.